Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему. Надійшло таке запитання, як пробудити енергію кундаліні. Чи існують якісь методи чи етапи розблокування цієї енергії? Ну, почнемо давайте спочатку. Дозвольте представитися. Мене звуть Віктор Федорович, моє посвячене ім'я Хорс. Я очільник Української духовної академії просвітлення. Ви знаходитесь на нашому каналі. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Це поширить український контент, і нам вдасться з вами донести наші знання до широкого українського загалу. Ну, давайте почнемо спочатку. Що ж таке кундаліні? Кундаліні – це символ внутрішньої енергії людини. Ну, виглядає вона як стиснута пружина в районі куприку, і за певних обставин вона розправляється, піднімається по хребту, активує спочатку гіпофіз, потім весь об'єм кори головного мозку і клітини головного мозку, потім переходить цей потік на передню частину тіла і ось так закольцовується. І це триває декілька діб. Так ось, зацикленість на тому, щоб пробуджувати енергію кундаліні, не очистивши свідомість, не підготувавши свої канали, це така своєрідна одержимість, тому що все має відбуватися дуже і дуже послідовно. Завдяки чому пробуджується кундаліні? Завдяки тому, що ви настільки підготували своє фізичне тіло, настільки очистили всі свої канали, що ви автоматично з'єдналися із джерелом божественної енергії. І ось ця енергія, яка проходить через вас вільно і активує оцю енергію кундаліні. Якщо ж ви будете штучно намагатися якось її активувати, не зробивши певних зусиль над своєю свідомістю, над очищенням всього свого енергокомплексу, ви завдате собі шкоди.
Тобто це процес, на який спрямована, наприклад, вся наша програма підготовки цілісної особистості. Але вона розрахована на цілий рік вашої роботи над собою. А ви хочете, дехто із учнів просто хочете з перших кроків запустити енергію кундаліні, піймати Бога за бороду і все. І далі ви вже співтворець. Нічого подібного. Цей процес повинен бути керованим. Він має певні етапи. А то <laughs> дехто там пише, а можна, щоб відразу пробудити кундаліні і відчути оцей оргазм всім тілом. Та не заради цього духовно розвивається, не заради оргазму. Він супроводжується в процесі пробудження кундаліні оцим відчуттям, оргазмом всього тіла. Недовго тривалий, декілька діб, це правда, але духовно ви розвиваєтеся заради духовного здоров'я, а не заради ось таких яскравих, несподіваних переживань. Ай, ваш розум просвітлюється завдяки знанням. Тому починається все із засвоєння знань, а потім поступово ви навчаєтеся жити у відповідності до тих знань і законів, які ви пізнали. І ось тоді відбудуться певні етапи вашого розвитку. Спочатку буде розширення свідомості, потім пробудження, потім буде оця ейфорія, пробудження енергії кундаліні, і в кінці кінців відбудеться ваше просвітлення. Що таке просвітлення, я вже багато разів розповідав. Що отримуєте ви в результаті просвітлення? Розуміння суті речей, перш за все, і здатність бути співтворцем нової реальності, в тому числі реальності своєї особистості. Порушувати ці етапи вашого просвітлення дуже ризиковано, тому що закінчуються вони замість просвітлення, якщо ви порушуєте ці етапи, закінчуються вони тим, що ви стаєте блаженним, одержимим, будете бігати по вулиці і кричати, розказувати, що цар не настоящий. Мені такі пишуть одержимі люди в коментарях, в тому числі до наших роликів і так далі. Я спокійно на це реагую, тому що бачу, що це просто хворі люди, які ну, десь порушили закони божественні в процесі свого життя. І тому так, їм дуже хочеться когось звинувачувати в тому. Нічого кращого не придумали. Ну, я з'являюся на екран, я відверто говорю все, що я думаю. От придумують, так би мовити, ну, таку мішень для того, щоб бісиків своїх випустити. Тому, друзі мої, ну, існує кундаліні йога. Я її подивився і скажу вам, що це дуже і дуже небезпечна практика по тій простій причині, що вона абсолютно штучним шляхом намагається запустити активацію і пробудження цієї внутрішньої вашої енергії, енергії кундаліні. На непідготовлену свідомість це пробудження кундаліні може закінчитися тим, що я вже сказав, що ви станете блаженними і одержимими. Тому краще, якщо вже так вам до вподоби йога, то займайтесь хатха-йогою. Ви будете розвивати своє тіло, а духовні практики – це щось трошки окреме від того, що ви собі уявляєте як просто зацикленість на пробудженні енергії кундаліні. Не треба бігти попереду паровозу. Все з вами відбудеться вчасно, якщо ви послідовно, крок за кроком, йдете шляхом просвітлення. Проходите той шлях, який до вас пройшли вже тисячі учнів. І жодному із них це не зашкодило. Програма підготовки цілісної особистості в нашій академії мною і розроблена так, щоб вона була максимально безпечним шляхом вашого просвітлення. Максимально безпечним, без передозу, без надмірного педалювання якихось тем, без зацикленості на надздібностях. Тільки шляхом, який в кінці кінців приведе вас до стану, який називається цілісність, або духовне здоров'я, або просвітлення. Ось таким чином. Це моя тверда позиція, і всі оті розмови про те, що ну давайте ми так трошки відволічемося від самої програми і займаємося всі от відразу пробудженням кундаліні. Моя позиція абсолютно тверда і непохитна. В жодному разі ми робити цього не будемо і вам не раджу.
Тому що це процес, і він потребує певних зусиль і часу. А не можна просто так от різко <laughs> там за місяць запустити кундаліні і там робіть, що хочете. Без вас божевільних вистачає, розумієте? От, тому робіть те, що вам не шкодить і розвиває. Ось моя вам добра порада в плані розвитку і пробудження енергії кундаліні. Все має відбуватися вчасно, не інакше. Інакше це просто принесе вам шкоду. Тому, друзі мої, розумійте суть речей, прислухайтеся до того, чому я вас навчаю. Повірте мені, за 25 років досвіду достатньо для того, щоб провести ось так вас за ручку між крапельками, і ви отримали, повернули собі свою силу, набули цілісності, пробудилися, досягли просвітлення, і при тому ваш дах залишився на місці. Ось що дуже і дуже важливо. Це і називається духовне здоров'я. От, тому, будь ласка, без форсажу, без партизанських дій і без зацикленості на надздібностях. Вони абсолютно, ці здібності всі природні. Прийде час, вони пробудяться. Головне, щоб ви втрималися на цьому шляху і не зійшли з дистанції передчасно. Оце небезпечно. Бережіть себе, розвивайтеся, пам'ятайте, що просвітлюємося ми, просвітлюється ваш розум тільки в один спосіб шляхом накопичення і засвоєння знань певної кількості в певному обсязі, а потім застосування їх практично. І в процесі практичного застосування цих знань відкриваються, очищуються, шліфуються ваші канали, і коли через вас вільно потече божественна енергія, всі інші процеси відбудуться автоматично. Так ми влаштовані. Такий задум Творця відносно нас з вами і нашого шляху повернення до нього знову в лоно нашого Отця Небесного. Бережіть себе. Намасте. До наступних зустрічей.